Дуже смачні битки по рецепту Самвела. Дякую за рецепт. Готуємо маринад для битків. Нам треба 250 мл, ну, у Самвела просто водичка, але мені написали, що буде краще, коли замочить в мінеральній водичці. Тому 250 мл мінеральної води. Додаємо перчик, ну так, за смаком. Сіль, солі стільки додаємо, щоб, ну, по м'ясу дивимось. М'яса в нас десь 800 грам. І додаємо часник. Можна сухий, а можна, я натерла <laughs> сирий. Все гарненько перемішуємо. І зараз будемо викладати сюди наші битки. Нам треба 800 грам свинячого битка. Свиного, свинячого, ну, коротше. Самвел брав кілограм, то у нього всі на противень не вмістились. Тому я взяла 800 грам вже готових відбитих. Я брала два лотки, я вам вчора показувала. Перемила їх. І тепер отак їх і залишаємо в цьому маринаді, поки ми приготуємо інгредієнти далі. Ну, так всі. Ну і от хай вони маринуються і періодично будемо їх помішувати. І десь приблизно біля годинки вони в нас лежатимуть, поки приготуємо решту продуктів. 600 грам цибулі вже почищеної нарізали напівкільцями, склали в якусь миску і додаємо столову ложку цукру, можна навіть півтори, солим за смаком. І додаємо 2 столові ложки, ну, в нього по рецепту він додавав яблучний уксус, а я додам звичайний. І оце все гарно. Руками треба його перем'ять, перем'яскорить і залишити, хай маринується. 450 грам грибків шампіньйонів покришили кубиками і обжаримо на невеликій кількості олії. І казав Самвел, отак як висипали грибки, щоб їх не колошматили, тоді буде дуже мало юшки з них. А якщо їх весь час колотить, то <laughs> буде багато юшки. Ну, спробуємо. А потім вже в кінці підсолимо і підперчимо їх. Ну що, справді він казав, я це ще їх не колошматила. Дивіться, юшки немає. Ну, там може трішки. Те, що треба. Вже в самому кінці солим і трішки перчим, хоча я, чесно кажучи, ніколи перчику у грибки не додаю. Ой, хоч би не швиронув більше, чим треба. Трошки є.
Перемішаємо і все. І грибки перекладемо у мисочку. А на цій сковороді будемо жарити нашу мариновану цибульку. І соком з усім висипаємо і жаримо до готовності. Ось така цибулька в мене вийшла, гарно золотистого кольору. Жарила весь час помішуючи. Жарилась дуже швидко. Обжарені відбивні перекладаємо зразу на противень, застелений пергаментом. Ну от, відбивні пожарені, в мене влізло сюди на противень 10 штук, таких чималих. Ну, <clears throat> і зараз накладаємо на них смакоту. Спочатку наші відбивні намажемо ось таким соусом. Ну, можна якимсь інакшим. Ну, Самвел таким мазав, то я теж такий купила. Це дуже смачний соус Руна. В общем, всі битки намазуємо соусом. Поверх соусу викладаємо нашу цибульку підсмажену. В общем, всю цибулю розподіляємо по битках. Ой, мені через камеру незручно. Ну, в общем, працюємо. Цибульку розподілила. Ну, я так зрозуміла, що основний смак в цих битках дає саме ця маринована жарена цибулька. І тепер поверх цибульки викладаємо грибочки. По рецепту поверх грибочків ще Самвел кладе оливки сині, без кісточок, цілими. Я їх не люблю. Ну, він казав, що можна дольки мандарина класти. Я нічого не буду класти. А зараз роблю поверх сіточку з майонезу. І поверх майонезу засипаємо сиром тертим. Я купила готовий. Ну, коротше говоря, сиру треба десь грам 200-250 на таку масу. І тепер цю смакоту ставлю в розігріту духовочку. Духовочка в мене розігріта на 200 градусів. Але Самвел казав на 180 на 15 хвилин, так як тут все готове. Головне, щоб гарно <clears throat> розтопився сир і трішки зарум'янився. Ну, у мене на 200, тому хвилин на 10 ставлю. Смакота моя вже готова. Зараз спробуємо. Квіточки мої трохи, звісно, дощик помотав, ну, але що зробиш? Нічого не зробиш. Сімейство бритоголових. Ой.
Люблячий батько. От і все, ще наша сиде. Кумедія, от вам і кажуть, живе як кіт з собакою, а вони живуть так, як має бути. <laughs>